Всім привіт! Продовжую тему «Зроби сам». Як видно по відео, сьогодні тема буде про літій полімерні акумулятори з різних гаджетів і як продовжити життя різним пристроям, зокрема в даному випадку іграшкам. Це всім нам відомі так звані електронні сигарети. Тут дуже потужні літій полімерні батареї. Я їх вже повскривав і зараз вскрию, наприклад, одну з цих, покажу вам, як це все буде, як це виглядає. Всі ми знаємо також, що таке є AliExpress. І на AliExpress продаються ось такі плати. Тобто заряд, контроль заряда акумулятора. Тобто в даному випадку, наприклад, ось такого. Це є три і сім вольта, повний заряд його чотири і два. Тут є вхід, як ви знаєте, бо всі маєте мобільні телефони, і є плюс-мінус на батарею. А від батареї вже береться живлення до іграшки. Зараз це все покажу. Так, зараз спочатку розберу акумулятор. Тобто не акумулятор, а розберу один вейп. От, щоб показати акумулятор. Отакий акумулятор розбирати не можна. Він може загорітися, може взірватися. Техніка безпеки – це саме основне. Так, при розбиранні такого акумулятора ось це знімається, це є непотріб, це в сміття. І треба обережно, щоб не пробити корпус, бо тут корпус м'якенький. Можна сказати, такий поліетилен специфічний. Якщо проб'єте, все, акумулятор можна викидати. Так що треба обережно його розбирати. Зараз я розберу і вам покажу. Бачите, як все гарно розібралося. О, це є потужна батарея, потужний акумулятор, джерело енергії. Треба зараз феном її розігріти. Ні в якому випадку не виколупувати її, тому що можна відодерти кусок поліетилену оцієї оболочки, і акумулятор буде вже все, несправний, або ще й може взірватися. О, бачите? Якщо він нагрітий, він дуже скоренько від'єднується.
Це батарея, до якої треба припаяти ось. Бачите, батарея плюс, батарея мінус. Я вже експериментував з цією платою. От ось цю попробую. Це є на Type-C, на сучасну зарядку. Ось так треба припаяти. І звідси же взяти два провідника на плюс-мінус іграшки. Тут зарядка всім вам відома. Всі ви це знаєте, бо заряджаєте всі свої телефони. Зараз покажу, як я вдосконалив, продовжив йому життя свого робота Стронга. І ось як все зроблено. Зроблено дуже просто. Місця тут багато. Просто паралельно підпаяв провідники плюс-мінус до відсіку, де є батарейки. І окремо ще, ще паралельно плюс-мінус пішов, де я зробив, тобто де я встановив плату. Плату я йому встановив, так сказати, тут, в голові. Ось так все виглядає. Якщо по-медичному говорити, то я йому зробив трепанацію черепа. І там благополучно все помістилось і все працює. Такі ж самі маніпуляції, дії я зробив з роботом А Т. Тобто, щоб його зарядити, треба відкрутити цей гвинт повністю і вже кабель зарядки встановити в гніздо міні-ю ес бі. Тут в даному випадку підходить тільки плоский акумулятор. Я поставив літій-полімерний акумулятор від мобільного телефона. Круглий акумулятор там не підходить. Зараз включу іграшки. Тут трішки мало місця, але все одно. Хочу ще сказати, що такі акумулятори літій-полімерні за допомогою таких плат контролю заряду можна використати не тільки в іграшках, а у різних пристроях. На цьому буду завершувати. Всім, кому було цікаво, дякую за перегляд. До слідуючих зустрічей.